Якщо що, серії ще раз з тим візером не буде, тому що, ну, я його тупо знайти не можу, він пропав якби. Вибачте, звісно, цікава була тема. Ну, ви можете подивитися на каналі Саня Майнкрафт, в принципі, як там, типу, воно повинно було в мене бути. Я, звісно, можу зараз прилетіти кое-куди, в одне містечко таке, яке ви пам'ятаєте, я думаю, гарно пам'ятаєте. Ось, оце місто, ну, містечко з того самого відео. Точніше, з тих двох частин, типу. Там, де був візер цей. Як то ви бачите. Оцей світ я не буду видаляти. Я думаю, він ще нам знадобиться. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.